Доброго дня, вітаю з міста Миколаєва. Ось хочу показати, що займаюся. Закінчую обробку вуликів. Ах. Так, внутрі я вам казав, три шари фарби. Фарбекс, а внутрі лляна олія. Один шар. Беру лляну олію, пензлик широкий, звичайну плитку, нагріваю її на максимумі. І все, і так смачно мочаєш і проходиш весь вулик, щоб і бджілки радувались, і вулики довше служили вам, щоб все було гаразд. Так що тільки дивіться обережно, бо олія набагато більше, ніж сто градусів, і можете попектись. Ну, це баклажка звичайна з-під води. Воно, бачите, <laughs> малятка таке. Але я купляв олію на асептичні пакети, хто розуміє, такі мішки. Ах, з алюмінія такі, алюміній внутрі целофан. Вона так приходить так по пошті. Та я брав по п'ять літрів. Можна десять взяти. Ну, хто як продає, яка фірма. В інтернеті, звичайно. Так що такі діла. Все це дуже скоро робиться. Раз, два там на один вулик, я не знаю, скільки там, блядь. сім-десять хвилин, може там, не, ну не більше. Так як, не знаю, не, нема щоб пропитувати ні ємності, ні купляти чи парафіни, чи воски добувати і м- розмішувати з олією. Так що по- поки так. Оце така о воскотопка, вчора воск топив. Та дуже багато все. Це, це туре- турецька з Бісіті магазин. Ну нічого. Трошки натекло. Ой, ладно, все. Користуйтеся, якщо комусь знадобиться порада. Не дуже космічна, але дієва. Так що всім гарного настрою. Все буде Україна, смерть ворогам. До побачення.